Зросла кількість постраждалих на Херсонщині, їх уже дев'ятнадцятеро. Росіяни вранці масово обстріляли обласний центр з артилерії, атакували житлову забудову та ринок Дніпровського району. Загинули чоловік та жінка. І ще чотирнадцятеро містян зазнали травм і поранень. Ще одного цивільного ушпиталено через атаку дрона. Згодом ворожа армія накрила вогнем Білозерку та Дар'ївку. Там постраждало четверо місцевих жителів. А на Донеччині окупанти вбили вісьмох людей та ще вісімнадцятьох поранили. Серію ударів завдали по Слов'янську. Там троє загиблих і стільки ж потерпілих. У місті пошкоджені десять багатоповерхівок, котельня, кафе, школа, пошта. Під ворожим вогнем була і Костянтинівка. Двоє містян загинули та шість дістали поранення. Одещину росіяни вночі масово атакували ударними дронами, цілили по енергетиці. Близько півтора десятка шахедів ворог спрямував на об'єкти цивільної інфраструктури. І через влучання у промисловий об'єкт спалахнула пожежа. Під ударом була і Дніпропетровщина. В обласному центрі на території цивільного підприємства внаслідок обстрілу спалахнула пожежа. У Шахтарській та Покровській громадах окупанти понівечили об'єкти інфраструктури. П'ятнадцятеро поранених упродовж доби у Сумах. Одинадцять із них, зокрема і четверо дітей, постраждали вночі через масовану атаку безпілотників. О пів на одинадцяту вечора ворог запустив їх щільним роєм. Вибухи лунали безперервно. Про наслідки кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник розкаже далі.
Земля вкрита уламками скла. У потрощених рамах на вітру розвіваються фіранки. На дев'ятому поверсі зіяють чорним обгорілі квартири. Саме туди влучив російський шахед. Вночі під загрозою повторних ударів у пилюці та диму рятувальники обстежують квартиру за квартирою, виводять наляканих мешканців із дітьми.
Дитина стоїть.
Медики швидкої на місці оглядають постраждалих. Серед поранених троє дорослих та дві дівчинки тринадцяти-чотирнадцяти років.
Пів на дванадцяту спала, підскочила, думала, що півбудинку розвалилося.
Страшне, а горіло так. Навскось вибило з тої сторони, де був вибух. Е, ра- Дві рами, спальню, гостину напротив. І рядом друга комната, половина комнати.
Ще один безпілотник вдарив по двоповерховому житловому будинку. Там постраждали дві жінки та двоє хлопчиків семи та п'ятнадцяти років.
Один вибух, другий вибух, третій вибух. І потім чую, що летить, пікірує. І так як вроді як десь або рядом, або прямо на голову. І в цей момент бахнуло і е, посипало стікла.
Російські безпілотники атакували Суми ще напередодні вдень. Спершу ворог поцілив у автозаправну станцію. Постраждав її працівник та троє містян. А вже пізно ввечері на місто полетіли десять шахедів.
Масова атака безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Це були різні локації міста, пошкоджені об'єкти інфраструктури, пошкоджені е, багатоповерхівки, десь до трьохсот балконних рам, до двохсот вікон, загалом це по різних локаціях. Також е, дитячий навчальний заклад, е, десь п'ятдесят шість вікон, там двері повибивали. У нас були двадцять чотири людини ночувало безпосередньо в штабі.
сімдесят дві квартири залишилися без газу та води, ще сто вісімдесят квартир знеструмлені. Фахівці сподіваються якнайшвидше все відновити, залатати пошкоджені дахи та затулити вікна. Зціпивши зуби, мешканці понівечених будинків прибирають оселі від уламків.
Про русню сказати, можу сказати, що вони пішли за руським кораблем. Щоб, і все. І щоб вони все це ощутили, що ми ощутили. Більш нічого їм не скажу.
Складною виявилася ніч і для сумських залізничників. Момент удару по вокзалу зафіксували бодікамери волонтерів із загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста. Понад п'ять годин надзвичайники гасили масштабну пожежу на залізниці. Саме туди поцілила більшість дронів. Розбите приміщення вокзалу, вигоріле, майже цілком зруйноване пасажирське депо, потрощені вагони, а на стоянці згорілі автівки. Працівники не постраждали, бо встигли перейти до укриттів, однак двоє містян зазнали поранень. Надзвичайники і досі гасять осередки тління, які час до часу спалахують, а залізниця робить усе можливе, аби відправляти потяги без затримок. На ранок поїзд Суми-Київ відправився за графіком, хоча і довелося для цього замінити пошкоджені вагони. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росіяни продовжують тиснути на Покровськ та Мирноград. Уже тепер вуличні бої тривають у північних околицях Покровська. А отже, ворог дедалі ближче до траси, що сполучає це місто із сусіднім Мирноградом. Ситуація загрозлива, визнають у Генеральному штабі, але заперечують блокування сил оборони в місті. Щоправда, цього не скажеш про околиці, де тепер, дотепер стоїть наша піхота. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко детальніше розкаже, що відбувається в Покровську. Дивіться її репортаж далі.
Стрілецький бій, обстріл мінометом і атака ударними безпілотниками. Це пілоти дронів двадцять п'ятої повітряно-десантної намагаються вийти з Покровська, де були їхні позиції, і евакуюють поранених, бо їм довелось вступати з ворогом у стрілецький бій.
Те, що окупанти просунулись в самому місті, свідчить триколор, який ворожа піхота встановила на південно-західній стелі Покровська. За годину в нього вже летить наш дрон «Камікадзе» і збиває його. А це означає, росіяни таки зайшли в житлові забудови міста. З початку тижня ситуація в Покровську почала суттєво загострюватись. Групи росіян фіксували в районі залізниці і в центральних кварталах. Місто потроху перетворювалось в сіру зону, а росіяни посилили тиск на нього і на сусідній Мирноград з трьох сторін. Якщо нині подивитись на мапу Діпстейт, можна зрозуміти, Покровськ фактично розділений на дві частини. Наразі в місті нараховують кілька сотень росіян. Вони туди просочилися через село Звірове та перше травня. Їхня задача, як кажуть у силах оборони, вийти на його північні околиці та перекрити трасу між Покровськом та Мирноградом. Угрупування аж з одинадцяти тисяч окупантів стягнула Росія, аби витіснити наші війська з агломерації Покровськ-Мирноград. Про це кажуть у сьомому корпусі, який тримає там оборону. Путін вже встиг заявити, що обидва міста заблоковані, але це неправда. Ворожу піхоту відловлюють і нищать, і просуватися їм аж ніяк нелегко.
Взагалі це йде як переміщення груп, які питаються накопичитися на даній точці, з подальшим його переміщенням переход у штурмові противник може задіяти там малі групи на мотоциклах. От, також було два, дві доби тому випадок, що два мотоцикли знищено з особовим складом. Сьогодні також є знищення мототехніки.
Росіяни діють у Покровську так само, як колись витісняли наші війська з Курщини. Спочатку оповили все небо над нашими оборонцями дронами, аж так, що піхоті заходити на позиції доводилось по кілька діб поспіль, долаючи десятки кілометрів пішки з провізією і боєкомплектом.
Три доби бувало більше, що вони змушені десь засісти, перечікувати, поки противник відверне від них увагу. І якщо ми беремо зараз Покровськ, то туди вже заходять пішими групами, звідти пересуваються відповідно по, по місту.
Потім почали тиснути піхотою з флангів. Їхня задача, кажуть у силах оборони, дійти до дороги, що сполучає Покровський Мирноград, та заблокувати її, щоб остаточно переб'є останні шляхи сполучення з нашою піхотою, які досі існують.
Якщо він просунеться на Гришино, то Покровсько-Мирноградську епопею, сагу, яка триває вже понад півтора роки, можна буде закривати. По всій північній частині ви маєте, маєте рацію, зараз тривають вуличні бої та перестрілки. Це сіряк. Але ворог забігає вже в північну частину.
Mm.
Тобто він частково присутній в північній частині, і там теж відбуваються ці, значить, постійні сутички, доволі гострі. І проблема в тому полягає, що окрім страшної, дуже важкої логістики, там доводиться пішком йти.
У Генеральному штабі нині заявляють, наші війська попри бої в місті не заблоковані. Це дійсно так, підтверджують осінтери. А от піхота, яка понад півтора роки стоїть на околицях Покровська, в районі Лисівки та Новопавлівки, в дуже складному становищі. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Службова недбалість. У ці хвилини у Печерському суді Києва триває засідання у справі Геннадія Труханова. Екс-мер Одеси обирають запобіжний захід, і справа стосується загибелі людей тридцятого вересня. Чи з'явився на процесі сам Труханов, розповість кореспондентка Т С Н Олена Лоскун. Вона відстежує цю справу і зараз маємо можливість наживо дізнатися про все, що відомо. Тож, Олено, привіт і розказуй все, що знаєш на цю мить.
Привіт, Соля. Ну, самого Геннадія Труханова безпосередньо тут у залі суду немає. Він бере участь онлайн із Одеси. Тепер щодо безпосередньо засідання. Прямо зараз суддя перебуває у нарадчій кімнаті для того, аби вирішити, який же запобіжний захід обрати для екс-мера Одеси. Прокурори для нього вимагають два місяці цілодобового домашнього арешту. Вони кажуть про те, що покарання за злочин, за тяжкий злочин передбачає від п'яти до восьми років тюрми. Нагадаю, тридцятого вересня на місто накрили потужні дощі, багато вулиць та будинків затопило, дев'ятеро людей загинули. Серед них ціла сім'я із дітьми. І от, власне, і Труханову, і іншим посадовцям, ще восьми посадовцям інкримінують те, що вони нібито завчасно не оповістили про надзвичайну ситуацію населення і нічого не зробили для того, аби розчистити зливну систему. Сам Труханов каже про те, що він себе винним не вважає. Давайте послухаємо його та прокурора. Ну і, власне, на цьому ж засіданні було також, адвокати говорили про те, що ту ситуацію, коли у Труханова забрали українське громадянство через нібито те, що він має російський паспорт, вони це все спростували, кажуть, що будуть оскаржувати це рішення в суді. Ну і також хочу зазначити, що у справі про тридцяте вересня і сьогодні від самого ранку, і вчора також обирали запобіжні заходи ще восьми іншим одеським урядникам. І тут були зовсім різні у них запобіжні заходи. Комусь обирали його у вигляді цілодобового або домашнього арешту, або нічного домашнього арешту. Ну а комусь, ну а хтось має кілька місяців провести у СІЗО. Ось такі справи. Соля, тобі слово.
Дякую, Олено, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун була зараз з нами наживо. Мали деякі технічні проблеми, але, в принципі, все зрозуміло, що в ці хвилини у Печерському суді Києва якраз триває засідання. Геннадій Труханов бере участь в ньому онлайн.
Знищили «Орешник», коли це не було мейнстрімом. Президента Ес Бе У вперше розповіли про ліквідацію «Орешника» на Капустинському яру у Росії. Сталося це влітку дві тисячі двадцять третього року. І, за словами Зеленського, загалом у росіян була можливість здійснити три постріли, один із яких вони використали. Голова служби зовнішньої розвідки додав, що Росія наразі здатна виробляти до шести таких ракет щороку, а найближчим часом росіяни планують розмістити «Орешник» у Білорусі. Дальність його польоту до п'яти тисяч кілометрів. Які ще гучні заяви лунали під час наради в Офісі президента, де відбулось нетипове спілкування з журналістами, Наталя Островська розкаже далі.
За круглим столом із кавою, стосами документів, картами і журналістами, які можуть вигукувати запитання. В Офісі президента відбувся неформальний брифінг. Президент зібрав голову Ес Бе У, зовнішньої розвідки, уповноваженого з питань санкційної політики і міністра закордонних справ. Яка інформація тут пролунала вперше, зараз розповім. Ми заходимо у кабінет, де кілька хвилин тому тривала нарада.
Така підсумовуюча робота, колеги.
Оператор одразу вмикає камеру і встигає зняти, як Володимир Зеленський підписує документи. А що підписуємо зараз?
Підписуємо.
Два санкційні, два санкційні укази, один по пропагандистах, один по В П К.
двадцятого листопада почнуть діяти нові американські санкції проти Росії. До переліку потрапили найбільші нафтові компанії «Лукойл» і «Роснефть». Зеленський сподівається, що внаслідок цього за рік росіяни втратять п'ятдесят мільярдів доларів. А у дві тисячі двадцять шостому році дефіцит бюджету країни-агресорки може зрости до ста мільярдів доларів.
Канада, Австралія, Британія, Японія, Є С. Ось ці ключові, ключові наші партнери, які зменшили максимально, максимум або аж до нуля імпорт з Російської Федерації. І е, ті, хто збільшили, збільшили навпаки. Індія, Китай, Туреччина і Центральна Азія, бивші радянські е, колеги, скажімо так. Так, це те, з чим потрібно працювати, є бачення, як з цим працювати.
Але Зеленський нагадує, найбільшим помічником Росії у війні залишається Китай.
Активно не працювали, які є на території Європейського Союзу.
Чи вдалося Трампу вплинути на Сі під час особистої зустрічі тридцятого жовтня, український президент каже, поки невідомо. На моє уточнення, як Україна реагує на заборону експорту з Китаю важливих комплектуючих до дронів, президент відповідає так.
Ми скоординували всі зусилля. Китай масово обмежив експорт в країни Європейського Союзу. Тому що я знаю, що коли всі ми шукали, і ви знаєте, що окремо фінансували бригади, тому що ми шукали всюди. Ми окремо фінансували кожну з бригад для того, щоб вони по своїм каналам всі разом збирали, де можна тільки F P V-дрони, тощо до тих пір, поки ми не почали а, масово виробляти свої.
За оцінками експертів, наразі експорт нафтопродуктів з Росії впав до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення. І причина не лише у західних санкціях.
Подобається можливість пов'язувати кінетичні санкції з Класичними санкціями. Маю на увазі те, що, завдаючи ударів по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації, вони ж потім мусять ремонтувати відповідні об'єкти.
Про вплив таких далекобійних атак розповідає голова Служби безпеки Василь Малюк.
Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій.
Але не санкціями єдиними. Президент та ес бе у чи не вперше публічно говорять про знищення однієї з трьох російських ракет «Орєшнік». Виявляється, сталося це ще влітку дві тисячі двадцять третього на території Капустиного Яру. Ще один «Орєшнік» Росія вже використала, отже лишився іще один. Радіус дії ракети п'ять із половиною тисяч кілометрів. Через високу швидкість і траєкторію ракета є складною для перехоплення навіть сучасними системами пе пе о. Василь Малюк розповідає Те Ес Ен про деталі операції.
Знищення було стовідсоткове, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження.
Ділилися, щоб вони розуміли це.
Це було в той момент, коли назву «Орешник» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували.
Тим часом є те, що зараз турбує військових та цивільних найбільше – мінлива лінія бойових зіткнень, мова про Покровськ. Президент каже, що битва за це місто триває, росіяни, які заходять у місто, знищують, оточення немає. А плани Путіна приїхати до Покровська Зеленський саркастично вітає.
Каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
І це було останнє запитання. Речник президента такий формат спілкування з журналістами поза камерами назвав експериментальним.
Момент ми все це узгоджуємо, розуміємо.
Але він дуже схожий на той, що практикують у Білому домі, коли тамтешні журналісти вже звикли вигукувати питання президентові. Наталія Островська, Олексій Осавчук, Марафон «Єдині новини», Те Ес Ен один плюс один.
Залюбки, якщо він приїде в Покровськ. І на ранок я
Магазин, у якому нічого не можна купити. Павільйон із такою назвою представляв Україну на всесвітній виставці «Експо дві тисячі двадцять п'ять» в Японії. І за півроку унікальну українську експозицію побачило понад три мільйони людей. Нині ідентичний павільйон відкрили в Україні. І кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук уже його відвідала і, напевно, може вже поділитися враженнями. Тож, Наталю, розповідай, що ж це за павільйон, магазин і чому там нічого не можна купити. Власне, який сенс?
Вітаю, Солю. Як бачиш, ця виставка в таких патріотичних синьо-жовтих кольорах. В чому ж її концепція? Це дійсно павільйон невеличкий, розміром приблизно п'ятдесят три квадратні метри. І в цьому павільйоні розмістили такий собі магазинчик. Але дійсно в цьому магазинчику нічого не можна купити, тому що тут замість товарів експонуються предмети. Загалом це вісімнадцять різноманітних предметів, які символізують людські цінності. Ось, до прикладу, я стою біля рупору, який символізує право на самовираження. Далі ось на поличках ми можемо побачити, наприклад, троянду, яка символізує безбар'єрність. Також тут є статуетка, прототип Оскара, яка символізує свободу слова. І для того, аби зрозуміти, чому саме ці предмети символізують ту чи іншу цінність, ми можемо а, їх відсканувати. Тут біля кожного предмету є такий а, штрих-код. І за допомогою спеціального сканера давайте спробуємо а, відсканувати, до прикладу, ось цей човен, який символізує людяність. Чому саме? Ми зараз побачимо, замість ціни на цьому сканері з'являється відео. Це, до прикладу, відео з Херсону після підриву росіянами ГЕС. Саме на човнах вивозили людей із затоплених будівель. Тому, відповідно, цей човен і символізує людяність. І загалом цей штрих-код, він показує справжню ціну, яку платять українці, виборюючи під час війни ось ці всі базові людські цінності. Цю виставку сьогодні відвідало чимало людей, зокрема і представники уряду та посол Японії в Україні. Що вони кажуть, давайте їх послухаємо.
Я думаю, що це дійсно справжня історія. Ця виставка показує стійкість українців, справжній досвід, який вони переживають під час війни. Тому багато людей в Японії відвідали цю виставку і залишились враженими цим павільйоном.
У нас був великий виклик на цих п'ятдесяти двох квадратних метрах показати, хто ми українці, що ми за нація, знайти своє достойне місце на експо серед більше ніж сотні країн, які там були представлені. І ми досягли цієї цілі, тому що наш павільйон відвідало більше ніж три мільйони людей, і вони сказали, що часто війна для нас там далеко, за океаном, це цифри, це квадратні метри, але насправді війна – це мільйон людських історій.
Цю виставку також в Японії бачив і принцеса Японії. Цю виставку бачила і Урсула фон дер Ляєн, і Борис Джонсон, і багато інших відомих людей. А тепер таку можливість мають і українці. Протягом двох тижнів ця виставка буде експонуватися в українському домі. Тож, хто в Києві, може завітати і побачити ці цінності на власні очі. Солю, тобі слово.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук розповіла про те, що в Україні відкрили е, таку ж фактично експозицію, яка демонструвалася кілька місяців у Японії. Магазин, в якому нічого не можна купити, але дуже цікаво побувати. І щойно Печерський суд столиці обрав запобіжний захід колишньому меру Одеси Труханову, цілодобовий домашній арешт. Також його зобов'язали носити електронний браслет. Його звинувачують в службовій недбалості, що призвела до загибелі людей тридцятого вересня.